Аби зрозуміти, у яких умовах до захисту честі міста, області та України тренуються рівненські спортсмени, варто собі уявити температуру у приміщенні плюс 1 градус, коли із рота просто іде пара. А якби камера могла передавати ще й запах, то на тому боці екрану можна було б відчути аромат свіжозатопленого водою підвалу.
Однак навіть у таких умовах легкоатлет Олександр Погорєльцев не може не готуватись до чемпіонату України, який відбудеться за 2 тижні у Сумах. Тренування із перешкодами у нього проходить у куртці, шапці та рукавицях.
Це фізкультура. Тут зараз розвивати якісь якості неможливо, це просто для підтримки якоїсь мінімальної форми.
За умов, коли тіло не повністю розігрівається, каже спортсмен, травми – явище часте.
Порив задньої частини бедра в мене було разів 12. Тобто це виходжу з ладу на місяця півтора. Ну, тобто легко порахувати, що я за свою кар'єру просто лікувався більше року.
Його наставник, заслужений тренер України Ярослав Нечепорець, паралельно до змагань готує і бронзову призерку Кубка України Ольгу Земляк. Однак днем раніше дівчина через такі умови змушена була поїхати тренуватись до Києва.
В таких умовах не тільки готувати спортсменів високого класу, а починаючи працювати з дітьми, тут неможливо. Бо знову ці спортсмени прийшли, пішли, вони закінчать, а треба знову готувати нових спортсменів. І хто прийде з дітей тренуватися на таку розруху, в такі умови?
Складні умови для підготовки у легкоатлетів не лише взимку, а й у теплу пору року.
На трибуни зняті наполовину, коли на вулиці дощ, практично тут все в залі заливає, і робити якусь роботу на тренажери, на ще якусь там роботу неможливо. Цвілість, все цвіте, грибок.
Аби довести «Авангард» до ладу, за попередніми підрахунками потрібно 40 мільйонів гривень. Наразі стадіон знаходиться у власності міста, але така сума Рівному не по кишені. Допомогти готова область. У квітні минулого року обласні обранці дали згоду на прийняття «Авангарду» у спільну власність територіальних громад області.
На сьогоднішній день це не так просто. Це ведуться переговори, ведуться домовленості так, щоб було все так само правильно зроблено і по процедурах, і не було потім ніяких нарікань про використання бюджетних коштів. Ми зразу сказали, що ми ніколи цього не потягнемо. Але там є свої тонкощі, нюанси, які юридичні в першу чергу. Якщо буде знайдений спільний знаменник між областю і містом, тоді, відповідно, і будуть починатися і проводитись роботи.
На сьогоднішній день існує така домовленість, що буде створене товариство 50 на 50% з тим, щоб місто і область Могла затратити свої кошти приблизно по 20 мільйонів, і такий стадіон, цей, щоб був він відремонтований. В обласної влади, обласного керівництва є гроші і є бажання відремонтувати цей стадіон.
Поки ж діалог між містом і областю триває, спортсмени за відсутності альтернативи дихають несвіжим повітрям і з нетерпінням чекають теплої весни, аби готуватись до змагань уже на вулиці. Іван МАРЧУК, Микола Мельничук та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».